Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того ж часу Ісус побачив чоловіка, сліпого від народження. Він плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав нею очі сліпому і сказав йому: «Піди, вмийся в купальні Силоам», що у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили: «Це він». Інші говорили: «Та ж ні, лише подібний до нього». Він же казав: «Це я». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його тепер фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязь поклав мені на очі, і я вмився і бачу». Тож деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». А вони йому кажуть: «Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі?» Він відповів їм: «Я вам уже сказав, та ви не дослухались. Що ще хочете почути? Чи і ви хочете стати його учнями?» І зневажили його і сказали: «Це ти отого учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а оцей ми не знаємо, звідки він». Чоловік сказав йому відповідь: «Це і є дивне, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того Він слухає. Від віку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого».
А вони йому у відповідь сказали: Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш? І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: Чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: А хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: І ти його бачив, оце Він говорить з тобою. Він же сказав: Вірю, Господи, і вклонився йому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Veni, Sancte Spiritus, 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 veni, Sancte Spiritus.
І перебували вони однодушно на молитві, і Дух Святий зійшов на них. Просимо Тебе, Духу Святий, доторкнись нашого зору, дай бачити Ісуса, дай почути Його Слово, вчини чудо зцілення серця. Дорогі, четвертий день реколекцій.
І ми проходили впродовж цих днів через різні етапи в нашому житті і можемо мати сьогодні диво. Диво, яке робить Господь в нашому житті. І в перший день ми говорили про те, що може перешкоджати в цьому наші уявлення про те, як Бог має це зробити. Бо я чітко знаю, що має бути так і так, і це буде тоді диво. Якщо так не буде, то тоді Бог чи не почув, чи не вислухав мене. А диво полягає в тому, що станеться те, чого точно не очікую. І це можна назвати дивом. Далі ми говорили про те, що християнин, хоч довіряє Господу, молиться, відвідує храм, якісь різні жертви може робити, старається вести праведне життя, але це ще не означає, що все буде гладко в житті. Можуть бути труднощі, можуть бути випробування. І тому християнин в цьому всьому, коли споглядає на Ісуса, Його наслідує, то може побачити диво. Далі ми вчора намагалися розкрити таємницю радості і миру серця. І коли я скеровую свій погляд на Ісуса в тому, що переживаю, можу відчути мир в серці. І цей мир стане, плодом цього миру стане радість. Коли я в тому, що переживаю, вмію скерувати погляд на Ісуса. Але сьогодні ми бачимо місце, де Ісус саме торкається, зціляє зір сліпого, який був сліпий від народження. І це Євангеліє можна віднести до категорії, якщо чули чи десь бачили, можливо, такі сцени, де було підписано «Не намагайтесь повторювати цього вдома». Бо те, що робить Ісус, лікар скаже, не можна такого робити не те, що хворому, і здоровому таке не можна зробити. Взяти болото, змішавши з слиною його, і намастити сліпому очі. І він, вмившись у купелі, послухавши слово Ісуса, до чого Він запрошує, іде і повертається зір йому.
Якщо відкриємо Євангеліє від Йоанна, будемо його читати, то завжди в тому зовнішньому, що бачимо, завжди Ісус вкладає щось, Йоанн, Христ, Йоанн Апостол, Євангелист вкладає щось глибше, більше, не лише те, що ми бачимо зовні. І сьогоднішній приклад з цією землею, якою помазує Ісус йому очі, Він говорить про щось більше. І тут відразу можемо собі пригадати, як була створена людина. Коли відкриємо Святе Писання, перші книги, буття, перші сторінки, там написано, що утворив людину Господь з пороху землі, зліпив людину з пороху землі і вдихнув у неї віддих життя. І тоді вона почала жити. Вона жила в близькості з Богом, вона бачила Його. Стосунки були настільки близькі, що коли Господь потім зближався після гріхопадіння Адама і Єви, вони чули Його луну і сховалися. Настільки в них була близькість між ними, що вони вміли бачити, це був Господь. Вони вміли почути, це був Він. Але після гріхопадіння щось сталося з людиною. Вона почала слухати не лише голосу Господа. Вона почала слухати голосу сатани, злого духа, диявола. І ми говорили з вами, що диявол – це той, хто вносить поділ. І коли чули ми сьогоднішнє Євангеліє, між людьми стався поділ. Здавалося б, через добру річ Ісус зціляє, повертає здоров'я сліпому, який від народження не бачив, а це серед людей робить поділ. Чому? Тож він все добре робить. Чому поділ? Бо я слухаю голосу не, не Божого, а того, хто вносить поділ, диявола. Але друге ім'я його, сатана, означає обвинувач. Він звинувачує завжди. І коли стався перший гріх, Адам і Єва не послухались Господа. Що було? Почались звинувачення.
Це змій мене спокусив, і я з'їла. Це жінка мені дала, і я з'їв. І почалися звинувачення одне одного, бо почали слухати не голосу Господа, а того, хто звинувачує. І в нашому житті це дуже можна побачити в своєму житті, кого я слухаю, як я реагую на речі. Це ти не так зробив, це ти не так поставив, це діти, ви там не то зробили. І часто в звичайному побуті, як часто ми зосереджуємось на тому, що хтось зробив не так. Друг, сусід, якийсь там, може, президент, хтось ще. Все робиться не так. І кого, чий голос слухаю? Того, хто звинувачує, чи того, хто дає світло, дає вміти почути, побачити добро. І одного разу в семінарії в нас були уроки, практичні заняття з проповідництва. Ну і є певні там викладачі, коли викладають, нам пояснюють, як все має бути. Є певні правила, яких ми повинні дотримуватись, і є певні речі, які, наприклад, не можна робити. І один з семінаристів тоді починає на практичних заняттях починає виконувати своє завдання, стає, і лише він перші кроки зробив, перші слова. Я вже тако взявся за голову, думаю, що він робить? Вже поки став, то вже зробив п'ять помилок. Поки сказав ще там перших кілька слів, ще допустився багатьох помилок. І я вже на початку став і думаю, що факт треба було сказати, що більшість так сприймало, бо не вірили, що він може щось доброго зробити, бо знали, що до того, як він почне там проповідувати, то не мав такого якогось дару, таланту. І всі так похилили голову, похитали, і зразу вже мільйон уваг або там недоліків його сказали, вже йому були готові назвати. І коли прийшов професор, мали обговорювати, і він починає з фрази такої: а ви чули сьогодні, як він підготувався, як він робив? Ми такі думаємо, зараз він теж його тут з'їде вздовж і поперек, що то не так було, то не так. І він каже, а ви чули, як він гарно підкреслив то речення? А як гарно звернув увагу на то? І тоді е, мене аж в сором кинуло. Думаю, чого я цього не помітив? Я відразу зосередив увагу на тому, що він зробив не так, і навіть не почув і не побачив того, що він зробив доброго.
І ця зосередженість наша на тому, що є зле, часто не дає нам бачити. І це то, то чудо, яке сьогодні Ісус робить в Євангелії. Коли приходять вони туди, в це місце, учні першим ділом запитуються, що? Ісусе, хто згрішив? Його батьки, бо він сліпий народився? Чи, можливо, він так провинився, що Бог за це його покарав ще до його народження? Ісус говорить, не батьки згрішили, і не він згрішив, а це чудо, це щоб об'явилося Божа слава. І далі фарисеї, які чекають, шукають, не дивляться на те, що сталося доброго в житті людини, а шукають, як він це зробив, а коли він це зробив, а що було там не так, і все виглядають, що було не так. Ніхто не міг побачити доброго в цьому. Лише один Ісус вмів побачити інакше. І в нашій ситуації часто ми попадаємо в, в різні випробування. І чомусь зразу думаємо, що було не так. Чому так сталося, що це відбулося? Що я зробив не так? Зразу шукаємо звинувачення, можливо, хтось винен в цьому. Хто винен? Брат чи сестра, можливо, батько чи мати, чи, можливо, дружина чи чоловік. Хто винен? Чому так сталося? І в цьому всьому яка проблема? Я не можу побачити того, що є добре сьогодні в моєму житті. Серед війни можу побачити добро. Є воно. Однозначно є безліч зла, безліч трагічних моментів. Але вмію побачити добро. Вмію його зачепити і, зачепившись за нього, іти за ним. Не за злом, якого в світі дуже багато. І є той, хто обвинувачує нас, той, хто спокушає нас. І є сатана, диявол, є світ, який нас відтягує від цієї близькості з Богом, є наше тіло. І тепер питання, кого я слухаю? Чи я слухаю того, що світ говорить, що злий дух говорить до мого серця, що моє тіло мені говорить до мого серця? Чи я починаю говорити те, що Господь говорить, те, про що говорили? Чому? Сумуєш в мені, душа моя? Поклади надію свою на Господа. Почну говорити в цьому всьому, в цій тривозі, в цьому страху, всьому, що переживаю, переведи свій погляд на Господа. Навчись дивитись так, як Він.
Візьми його погляд на себе. І тоді може статись диво. Я побачу. Очі відкриються. В одному університеті був випадок, і як перші лекції професор приходить на кафедру, стає, починає заняття з того, каже, щоб ми не розводили зайвих дискусій під час навчального процесу, давайте відразу визначимо певні стовідсоткові такі факти, які, щоб ми потім не втрачали час на, під час лекції на це, обговорюючи, доходячи до рішень, проживши життя, зробивши певні висновки з життя, наукові якісь там свої підтвердження цьому всьому. Я можу вам твердо запевнити, що Бога немає, і щоб ми не розводили зайвих дискусій, кожен хай це прийме. Чи погоджуєтесь з цим? Студенти, професор, який вже роками викладає в інституті, і вони, які лише починають своє навчання, пожали плечима. Що ми скажемо йому? Якщо скажемо, не погодимось, то він зараз ще наведе безліч фактів, які ми не зможемо заперечити, і ще висміють нас перед аудиторією. Якщо десь навіть спробуємо оправдатися і якось заперечити його факти, то в кінці можемо отримати незадовільну оцінку. І більшість, пожавши плечима, кажуть, ну добре. Один, так може не сміло, трохи піднявши руку, пане професоре, я перепрошую, але мені здається, що зараз ви помиляєтесь. Він каже, ну, добре. Каже, що ти скажеш, Бог є? Каже, є. Але подивися, є війни, є несправедливості, є якесь різне зло у світі. Якби Бог був, то цього всього не було. Є різні хвороби невиліковні або виліковні, але через які люди страждають, і страждають часто невинні і несправедливо страждають. Якби Бог був, цього всього не було б. Студент, пожавши плечима, каже, так, професоре, це правда. Але дозвольте задати і вам запитання. Як ви вважаєте, холод, він існує?
Каже, ну, звичайно, існує, нам ж буває холодно, ми відчуваємо цей холод, і буває зима, буває літо, буває холодно, буває тепло. Це ж очевидно, що холод існує. Каже, пане професоре, але перепрошую, але холод не існує. Як це не існує? Холод – це відсутність тепла. Наскільки холодно? Наскільки немає теплоти. Холод – це відсутність тепла. Каже, пане професоре, а можливо, ем, існує темрява? Ну, звичайно, темрява існує. Є день, є ніч, є темнота, є світло, і ми чітко можемо відрізнити їх. Він каже, добре, але як виміряти темноту? Наскільки темно є? Темноти не існує. Лиш ми це термін взяли для окреслення місця, де немає світла. І вистачить лише променю пробитися в темну кімнату, як темрява зникає. І цей приклад професора і студента часто показує те, наскільки в нашому житті є темно чи світло, холодно чи тепло, наскільки ми близькі до Господа, наскільки вміємо побачити. І недаремно Марія говорить в одному з послань, каже, дорогі діти, зло в цьому світі походить від людей, які не пізнали Божої любові. Всі війни, всі непорозуміння і конфлікти ідуть від серця, яке не пізнало ще Божої любові. Тому каже, моліться за тих, хто ще не пізнав Божої любові. Таким чином будемо часто молитись самі за себе, щоб в тій ситуації вміти почути голос Господа, піти за, не за голосом обвинувача, того, хто звинувачує, а того, хто вказує шлях, дає світло, дає побачити. Тому сьогодні теж в, Іван, в другому читанні апостол Павло нас запрошує: встань, засяй. Ось це то воскресіння, яке можу пережити я. Воскреснути, що означає для мене? Повірити в життя, що воно сильніше за смерть в моєму житті. Вміти довіритись Господу в момент темряви Щоб, коли буде її довкола дуже багато, вміти сяяти, вміти бачити добро, іти за тим, хто зціляє нас, і вміти довіритись, коли не бачу нічого, коли не відчуваю нічого, сказати: Господи, я Тобі довіряю. Я не знаю, як це вирішиться, як станеться те, про що прошу. Я знаю, що лише є, наприклад, війна. Я хочу, щоб вона закінчилась, щоб прийшла Твоя перемога, Твій мир. Я не знаю, як це станеться, але довіряю. Тоді буду мати мир, тоді буду мати радість. І тоді, коли це прийде, я зумію це побачити, що Господь не залишив, Він йде поряд, Він вказує шлях, Він йде перший. І тому Він пройшов крізь темряву, Він пройшов через порожнечу, щоб показати шлях. І тоді, коли буду дивитися на хрест, чи прийду до гробу Воскресіння, тоді те все, що переживаю, почну дивитися на це з перспективи Воскресіння. Коли задаюсь, навіщо це все? Питанням цим, який сенс цього всього? Чи думаю про Воскресіння? Чи пам'ятаю про це? Бо це найбільше диво. І якщо та подія не така важлива для мене сьогодні, то і багато чого іншого буде неважливо і несуттєво в мені. Якщо я відкрив, що Воскресіння – це велика перемога для мене, і шанс, і надія в тому всьому, що переживаю, бо Ісус воскрес. І якщо я це проходжу, і якщо я з Ним з'єднаний, то я буду жити так, як Він. Тож просімо сьогодні Ісуса, щоб Він торкався нашого серця, щоб ми вміли чути Його голос, не голос обвинувача, а Його голос. Іти за Його голосом. І просімо, щоб міф доторкнувся до наших очей, щоб ми вміли бачити великі чудеса Його любові і благодаті. Бо можна прожити життя, виглядаючи дива, а можна прожити життя, наче воно все є чудом. Тож, Господи Ісусе, доторкнись до наших очей і серця, щоб ми прозріли, щоб ми почули.